Друзі, усім вітання! З вами знову компанія GoldGars, місто Львів, княгині Ольги сто шість. І до нас приїхали на продаж ось такий хундайчик в гарному червоному кольорі, на повному приводі, на гарних титанчиках, гарний кліренс, хороший стан автомобіля. Зараз вам покажемо всередині, як автомобіль виглядає. Коротко розкажемо вам по тому, як можна його придбати в лізинг, а також ціну в кінці відео вам скажемо. А поки що переходьте в наш телеграм-канал, в шапці профілю є на нього перехід. Там є всі наші автомобілі, які є на продажі, там є фотографії, ціна, опис і відео. Друзі, а також умови лізингу там є теж в нашому телеграм-каналі. Цей автомобіль можна пригна- придбати у лізинг досить легко. Погоджуємо дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всім. На протязі двох годин вже буде результат по тому, що вам дадуть лізинг чи не дадуть. Друзі, це у нас є на автоматі, комбінована шкіра по салончику. Це у нас є дві тисячі тринадцятий рік на автоматі. два і чотири газ бензин, вже стоїть газова установочка, двісті тринадцять оригінального пробігу, має чотири шклопідіймача, блокування дверей, управління дзеркалами, управління також блокування, е, задніх шклопідіймачів, допомога при спуску, блокування і антизаноси. В принципі, кондиціонер спереду є, на рулі є повністю мультимедіа, управління телефоном, голосовий набір і круїз-контроль. Позаду теж ми маємо світлий шкіряний салончик, досить просторий салон в ньому того Hyundai. Він же стоїть у нас на майданчику, місто Львів, княгині Ольги сто шість. Салончик повний привід. Має також камеру заднього виду. Стоїть ззаді запасочка, так як балон стоїть внизу під запаскою. Досить просторий багажник, складається сидіння рівноцінно і стає рівна підлога така. Можна спати в автомобілі, подорожувати. Автомобіль досить гарний як і для міста, так і для подорожі. Хороший надійний мотор атмосферний. І хороший автомобіль червоненький. Ціна такого автомобіля дванадцять триста, плюс гарний торг на місці. І нагадую, цей автомобіль можна придбати в лізинг. Умови лізингу в нашому телеграм-каналі. Забігайте до нас, місто Львів, княгині Ольги сто шість. Працюємо без вихідних, будемо раді вас бачити кожного дня.